Є новина, друзі. Третьої світової не буде, Путін маріонетка та вісім віл Умерова. Дослухайте до кінця. Вчора Трамп завершив візит в Британію, і дуже примітно, що він завершив словами про завершення війни, що війна буде завершена і всі зроблять так, як треба. Ну, хто ці всі, ми розуміємо, це і Путін, і е, Зеленський. Е, ну, Британія – це країна, яка хоче продовження війни, це треба говорити чесно, вони хочуть далі послаблювати Росію за рахунок України і наших життів, але Трамп дав чіткий сигнал, що війна буде завершуватись, як би ви мене тут на руках, то кажуть, не носили. Трамп сказав, що е, Третьої світової війни не буде, ну і якби треба завершувати е, війну. Це він сказав е, під час брифінгу чи під час інтерв'ю, яке він вчора давав. І це дуже-дуже примітно. Чому? Тому що це означає, що Трамп веде перемовини з Китаєм саме. І Китай, ну, є якраз стороною, яка буде вирішувати замість Путіна. Ну, тобто тиснути на Путіна економікою чи іншим чином. Китай може це зробити елементарно. А Трамп це буде робити на Зеленського, він це буде робити компроматом. Також Трамп сказав про Європу. Ну, каже, як я можу тиснути і вводити санкції проти Китаю за те, що він купляє нафту і газ в росіян, якщо Європа сама купляє нафту і газ в росіян. І вчора от з'явилися новини, що ці газові танкери відповідні, які продають скраплений російський газ, продають його по всій Європі взагалі безпроблемно. І нібито Європа хоче від цього відмовитись, від нафти буде якби тяжче, і Угорщина, Словаччина хоче протистояти. Тобто, знаєте, одною рукою тратимо гроші на оборону України і допомагаємо, а іншою рукою торгуємо тіньово з росіянами. І Трамп тут правий. А як він це може зробити? Ну, тобто, якщо б Європа ввела санкції, він каже, я би теж ввів санкції, і тоді Китай би дуже швидко заставив Путіна припинити війну. Хоча я думаю, що зараз іде розмова між Китаєм і Трампом. Навіть з'явилася щойно новина, що Трамп зупинив пакет військової допомоги Тайваню, а Тайвань – це союзник С Ш А, на чотириста мільйонів, тому що не хоче, щоб зірвалась угода з Китаєм. А в цій угоді однозначно, я думаю, є розмова і про завершення війни агресивної Путіна в Україні. Тому що, ну, Зеленського просто так би не викликали, як то кажуть, на килим, і ніяких питань таких серйозних, які треба вирішити між Україною та С Ш А, немає. Його просто викликають на розмову. Путін маріонетка. Путін маріонетка, ну, як на мене, от після цієї зустрічі на Алясці я зрозумів, що якби жодних рішень з Путіним Трамп не зміг прийняти. І це дуже було дивно на той момент. І зараз, от коли почалися вже реальні перемовини з господарем Путіна, з Китаєм, абсолютно стало зрозуміло, що Путін просто на Алясці не міг прийняти жодного рішення, тому що він не мав карт-бланшу, мандату від свого господаря е, лідера Китаю Сі. І е, він потім прилетів в Китай, доповів, як то кажуть, е, Сі. І тепер Сі вже на основі розмови Путіна і Трампа далі веде перемовини по всім болючим питанням і по питанню завершення війни. Тому тримаємо кулаки, буде розмова Трампа і Сі Цзіньпіня, можливо, далі перемовини з Зеленським, можливо, ще якісь перемовини, і ми нарешті отримаємо алгоритм завершення цієї м, війни агресивної Путіна проти України. І питання, як то кажуть, друге, вісім віл Умєрова. Центр протидії корупції знайшов, що в Умєрова є, якби в його родини, вісім елітних віл е, в різних формах в С Ш А. Е, Він задекларував тільки одну, е, в якій живе його родина, ну і якби інші не задекларував. Умєров відповів, сказав, що е, ці віли, е, в двох з них живе його родина, про інші він нічого не сказав. Нічого не сказав, ну тобто вони ймовірно йому належать і мали би бути задекларованими. Він каже, що він на них гроші на родину не тратить, вони самі там себе фінансують, про інші віли промовчав, а Ц П К звернулися в НАЗК, щоб перевірити, чому він не подав оці всі віли до своєї декларації. І знаєте, тут в мене тільки одне питання. Нехай там НАЗК розбирається, НАЗК абсолютно зараз залежний орган, і ну, навряд чи вони проти Умєрова щось знайдуть. Але далі є НАБУ, САП, тобто може бути кримінальне провадження. Питання інше. Жоден, сука, жоден чиновник, вибачте за мат, не став бідніший на державній службі. Жоден. Ні Умєров, всі депутати в нас багатші стають, прем'єр-міністри рейндж-ровери купляють. Ну все в них прекрасно. А люди чомусь бідніють. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуйтесь.